Вона шукає стародавні скарби, а знаходить неприємності. Вона тендітна, але валить ворогів, наче Рембо. Вона археолог і головний секс-символ ігрової індустрії Лара Крофт. У кожній грі її зовнішність змінюється, але ніхто не чекав, що наступні пригоди розкрадачки гробниць змінять жанр.
Наша нова гра Лара Крофт та Храм Осіріса – це платформер, де акцент зроблений на кооперативному проходженні гри. Але не хвилюйтесь, екшену буде ще більше, ніж раніше.
Якщо раніше ти полював за стародавніми артефактами, то тепер артефакти полюватимуть на тебе.
За сюжетом, злий бог стародавнього Єгипту на ім'я Сет зібрав у пеклі армію і хоче підкорити весь світ. Щоб не допустити цього, ви маєте воскресити Осіріса, єдиного, хто може здолати Сета.
Задачка буде не з легких, тому Лара об'єднує зусилля із двома богами та своїм давнім супротивником. За них зможуть грати твої друзі.
Наприклад, хтось буде тримати мотузку, поки інші перелазять через прірву, або відстрілюватиме монстрів, поки ви збираєте артефакти та зброю з ворогів. Якщо не діяти разом, подолати смертельні пастки та міфічних чудовиськ буде дуже важко.
Здолати гігантських жуків та постріляти мумій ти зможеш вже на початку грудня. А поки ти чекаєш на гру, ігронавти розкажуть, як покращити старі шедеври у рубриці «Мода на моди». Дивись далі на QTV.